Мгм.
Добрий день, вітаємо вас в газеті «Рівне вечірнє». Ми продовжуємо наші відеозустрічі. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Зайцев, начальник управління Державної фіскальної служби у Рівненській області. Добрий день, пане Дмитре.
Добрий день, пані Алло. Скажу так відразу, мені дуже приємно бути у вас в гостях. Це один з перших моїх прямих ефірів, тому
Нам приємно було вас запросити.
дякую.
Тим паче, що говорити з вами є про що, оскільки в новий рік Україна вступила з новими податками, змінами до податкового кодексу, і найбільше людей так цікавить податок на нерухомість. Не вперше його вводять, тобто вже був, але е, розміри нерухомості, яку будуть оподатковувати, значно поменшили. Тобто це вже стосуватиметься багатьох людей. От розкажіть, будь ласка, про цей податок, кого він стосуватиметься, як він діє і коли люди вже будуть його оплачувати.
Так, ну, дійсно, що свята, як для мене, як для податківця, то були, скажімо так, робочими, тому що ми бачили, як приймався сам закон, зміни до закону. Е, до останнього часу ми відразу ж в такому робочому режимі намагаємося е, відслідковувати зміни і яким чином це вплине на базу оподаткування. Дійсно, багато в чому це революційні зміни, тому що е, на даний час фактично, е, скажімо, податкова політика буде стосуватися кожного громадянина нашої держави. Тому що, в принципі, дійсно ми йдемо в Європу, ми йдемо до європейських законів, і якщо ми знаємо, то там податки платять всі, причому обкладається податками і рухоме майно, і нерухоме. Ну і з іншого боку, в Європі кожен платник податків – це поважна людина, яку поважають за те, що вона наповнює бюджет, відповідно, вона має певну віддачу від того. Але перейдемо конкретно до тих змін, які відбулися. Податок на нерухомість. Були намагання ввести цей податок вже і раніше. В принципі, були виставлені ставки на дві тисячі тринадцятий рік. Якщо вам нагадаю, тобто оподатковувалася нерухомість більше, квартира більше ста двадцяти квадратів, ставка один відсоток, і будинки більше двохсот п'ятдесяти податків. Кстати, наголошу, що в цьому році за дві тисячі чотирнадцятий рік платники даного податку будуть платити податок за чотирнадцятий рік по ставкам чотирнадцятого року. Зміни до закону вступили в п'ятнадцятому році, відповідно, і нові ставки будуть діяти в п'ятнадцятому році. Значить, які відбулися зміни? Нарахування, за... Нарахування зобов'язань з податку на нерухомість починається для квартир. Квартири квартир тепер шістдесят квадратів, тобто шістдесят один квадрат, цей лишній квадрат буде вже оподатковуватися. Для будинків це будинки більше ста двадцяти квадратів, для різних типів житлової нерухомості, в тому числі там, частинок, це сто вісімдесят і більше квадратних метрів.
Е, значить, нарахування податку з об'єктів нерухомості, що перебувають у власності фізичних осіб, будуть проводитися органами Державної фіскальної служби за місцем реєстрації платника нерухомості. Сам механізм нарахування та стягнення цього податку, він ще розробляється. Ну, ще занадто мало часу пройшло з дня прийняття закону, і фактично ми так само зараз намагаємося зрозуміти і прорахувати цю базу оподаткування. Єдине, що зверну вашу увагу на те, що ставка буде коливатися. Законодавство дозволяє її зробити так, щоб було зрозуміло, від нуля гривень до двадцяти чотирьох гривень тридцяти шести копійок. Законодавець віддає це рішення на розсуд селищних, сільських, міських, обласних, районних рад. Тобто, фактично, це іспит для наших органів місцевого самоврядування. Вони таким чином можуть розраховувати свою базу оподаткування. І, відповідно, скажімо так, є шанс для того, щоб міське самоврядування, яке бачить, як живе його, скажімо, мешканці, відповідно, він може виставити ті ставки податку, які будуть сприйнятними, які дадуть можливість людям дійсно платити, тому що зрозуміло, що не може бабця в селі за сарай платити так само, як і власник фірми в місті Рівному за свій пентхаус. Тому зараз от в мене дві проблеми. Перша, це дійсно, що це дуже цікавить простих людей, але в той же час зараз дуже багато йде у нас консультацій і розмов іменно з представниками місцевого самоврядування, які так само стали перед таким питанням, як же ну, для них це задача, теж іспит, як же правильно це все зробити, яким чином обрахувати, як виставити, як при тому всьому, щоб не допустити того ж соціального напруження в громадах.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, одразу уточню.
Так.
Тобто органи місцевого самоврядування мають право визначити суму від нуля до двадцяти чотирьох гривень, але чи мають право вони підвищити ем, як межу площі, наприклад, не оподатковувати від шістдесяти, від сімдесяти метрів квадратних, до прикладу?
Ну, це закон, а місцеве ні, не мають, скажімо так, не мають, вони можуть іменно варіювати цю саму шкалу. Ну, я думаю, цього достатньо, тому що можна встановити десять копійок за лишній квадрат, я думаю, то сприйнятно і буде зрозуміло.
Але якщо вони встановлять десять копійок, то це стосуватиметься повністю всього населеного пункту.
Е, ну, я думаю так, що це буде, будуть визначені категорії, либо це буде по людям, либо це буде по зонам. Ну, я, це, це ще важко сказати, оце зараз все вивчається, це процес якраз. Я думаю, що буде тільки позитивний досвід, вони так само спілкуються між собою. Я думаю, тільки буде якийсь позитивний досвід десь в якомусь одному місці. Я думаю, скоріше всього, як завжди, це буде місто Рівне, яке у нас сюди йде флагманом у всіх перетвореннях. Я думаю, тоді вже... Ну, і взагалі цей процес, я думаю, він довгий, але що позитивно, так само, що самоврядування, ну, вони мають можливості працювати, визнавати свої помилки, можливо, десь недопрацювання, і потім змінювати свої рішення і так далі.
А скажіть, будь ласка, стосується, якщо брати житлові приміщення, це йдеться про загальну площу чи про житлову?
Про загальне. В даному випадку загальне, хоча в законі так не прописано чітко, що це має бути загальне. Взагалі є багато таких неточностей, які потребують додаткових роз'яснень. Но на даний момент, можу вам сказати, ми говоримо про загальну площу.
А от поясніть, оподатковується, власне, власник приміщення чи саме приміщення? От візьмемо таку ситуацію, зробимо, наприклад, є квартира на сто двадцять метрів квадратних, і ця квартира належить трьом співвласникам.
Угу.
Виходить, що на кожну ніби по сорок метрів квадратних. От ця квартира буде оподатковуватися?
Так, це відоме питання, яке я вже чув три, тільки за сьогоднішній день вже два рази. Значить, ми по всім таким незру... Ну, взагалі платником податку є власник, не нерухомість. Власник платить, тому що він є власником частини майна. Ці всі питання так само ми вивчаємо зараз і чекаємо роз'яснення. Я думаю, прийде роз'яснення, там будуть враховані оці всі дрібні, скажімо так, моменти, і ну, буде зрозуміло. Треба почекати просто іменно самого механізму нарахування та стягнення цього податку.
На, на вашу думку, як це все-таки буде? Це якщо от квартира навіть такої великої, такого великого об'єму, але якщо вона розділена між різними співвласниками, то вона, то власники не будуть платити за цей надмір.
Ну, вважаю, що ні, тому що він власником є тільки там частини сорока квадратів. Ми ж говоримо про частки майна в тому числі. Але ж, можливо, у людини є не тільки одна частинка квартири.
Угу. А якщо от взяти, до прикладу, в сільській місцевості хліви, гаражі, там господарські будівлі, де сіно зберігають чи інвентар, ось вони будуть оподатковуватися кожна будівля окремо чи як весь комплекс?
Так, мешканцям всім, е- не кожна, як комплекс, звісно. Тобто це є власник, є, як виходимо з того, що людина є особа, є власником певної нерухомості.
Угу.
І ця нерухомість, вона, тобто там десять квартир і так далі. Так далі. Ну, і ще раз кажу, я би не став би спішити для того, щоб не конкретних роз'яснень ще немає. Давайте дочекаємося, і це тоді буде вже більш-менш якось так зрозуміло. І наскільки я так маю інформацію, що можливі ще деякі зміни, поправки і так далі, тому що вже зараз почали задавати люди питання, і відповідно зразу от виникають такі багато незрозумілих таких питань, які потребують доопрацювання. Тому пропоную просто дочекатися роз'яснення, і тоді ми вже будемо з чимось оперувати.
Угу.
Ну, а зараз, то, звісно, треба давати свої зауваження, пропозиції, чим ми, в принципі, зараз і займаємося, і так далі, спілкуємося з нашими київськими колегами.
А чи законодавець передбачив якісь пільги у цьому, власне, податку?
Е, не підлягають пільги щодо податку для фізичних осіб, е, не надаються на об'єкт оподаткування, якщо пільга, так, якщо його площа перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі, затверджений рішенням органу місцевого самоврядування, а також на об'єкти оподаткування, що використовуються з метою отримання доходів. Ну, скажімо так, не підпливають оподаткування будівлі дитячих будинків сімейного типу, гуртожитки, житлова нерухомість, непридатна для проживання, зокрема у зв'язку з аварійним станом, а також житло, яке належить дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям-інвалідам, які виховують, виховуються одинокими матерями, батьками, але не більше одного такого об'єкта на дитину. Ну, і крім того, зараз не є об'єктом оподаткування нежитлова нерухомість, що використовується суб'єктом господарювання малого та середнього бізнесу, який здійснює свою діяльність в малих архітектурних формах МАФ, у нас їх менше, і на ринках. Тобто ринки поки, ну, те, що там зараз більш всього хвилює підприємців.
Угу.
Будівлі промисловості, споруди сільськогосподарських товаровиробників, призначені для використання безпосередньо у сільськогосподарській діяльності, а також об'єкти житлової, нежитлової нерухомості, що перебувають у власності громадських організацій інвалідів і їхніх підприємств. Я вам скажу так, що, як завжди, в законі завжди є ряд пільг, саме для малозахищених. Цей закон не є виключенням. Я думаю, що так само подивимося, практика покаже, як воно буде. Можливості, скажімо так, є, скажімо, регулювати в тих випадках, якщо це буде явно йти в розріз соціальної справедливості.
Угу. А от чи взагалі от передбачені щось можливо для пенсіонерів, чи це лише от буде місцева влада встановлювати, що от менше?
Ну, місцева рада, я думаю, буде встановлювати, але пенсіонери в нас це є дієва, рушійна і дуже активна сила, яка, я думаю, до якої міська рада буде прислуховуватися.
А скажіть, будь ласка, от я так розумію, що цей вже податок потрібно буде платити у дві тисячі шістнадцятому році за дві тисячі п'ятнадцятий.
п'ятнадцять.
А от людині самі потрібно кудись іти звертатися, чи вона отримає лист, що потрібно заплатити?
Це, це задача, те, що стосується юридичної особи, ну, я думаю, що для фізичних осіб це не буде додатковим обов'язком, тобто цим буде займатися Державна фіскальна служба. Так само зараз у нас є велика робота, тобто ми маємо зараз зрозуміти ту базу оподаткування, тобто нам треба працювати так само з реєстром нерухомого майна, для того, щоб все-таки зробити якусь інвентаризацію. Це теж ще довгий процес, тому що ми знаємо, що там не все так все добре і не все так там налагоджено. Це задача наша. Це наша проблема і наша задача. Я думаю, що дві тисячі п'ятнадцятий рік він покаже ці всі нюанси, всі проблеми в тому в застосуванні саме цього закону. Я думаю, що ще дуже багато чого поміняється найближчим часом.
А от окрім оподаткування нерухомості, ще ввели додаткові податки на автомобіль. Розкажіть, будь ласка, от кого вони стосуватимуться? Чи, можливо, власника «Жигуля» так само торкнуться, чи ні?
Є. <clears throat> Це, цей податок ще так його асоціюють з податком на розкішні авто, так само називається. Значить, це стосується автомобілів, які мають об'єм двигуна свише трьох тисяч кубічних сантиметрів, тобто три літра, скажімо, по-простому, як у нас називають. Ну, це, якщо ми знаємо, це автомобілі, це позашляховики, як правило, великі, або дійсно іномарки, які досить таки цікаво, Ну, це дорогі автомобілі, які коштують, ну, я не думаю, що власник «Жигуля», <laughs> ну, на «Жигулі» я таких не бачив, звісно, трьохлітрових двигунів. Е, значить, е, і крім того, що є обмеження, що е, машина має бути до, е, до п'яти років. Тобто це, як правило, не будуть автомобілі, які вийшли з салонів, або привезені там річні, двохрічні за кордоном і так далі. Хоча вже там на нараді при прем'єр-міністрі було задано питання, а з якого періоду буде рахуватися ці п'ять років. Тобто з моменту виготовлення на заводі, з моменту поступлення в реалізацію, з моменту її продажу чи з моменту першої реєстрації.
Угу.
Відповіді чіткої, знову ж це один з невеличких таких моментів, не було надано. Я думаю, так само ми дочекаємося цього роз'яснення. Але взагалі, я думаю, це, це іномарки до п'яти років і об'єм двигуна більше
А який податок, яка сума його буде?
п'яти. двадцять п'ять тисяч гривень в рік. Да, то серйозна сума. Я думаю, що
А це хто визначатиме? Це, я так розумію, вони теж йтимуть ці податки в місцевий бюджет.
так.
То це міська рада, вона має, там, чи сільська рада, вони мають скласти реєстр власників цих авто, чи це звідки їх взяти?
Ні, це, опять же, податкове, тобто фізичні особи, їм буде приходити податкове повідомлення, ну, рішення з податкової служби, повідомлення про те, що необхідно сплатити, а юридичні особи, на балансі яких стоять такі автомобілі, то вони будуть подавати форму звіту, яка ж, опять же, її немає в природі, ще вона так само розробляється, і будуть так само сплачувати самостійно. Тобто з цим буде.
А чи не змінилося законодавство, власне, під час купівлі автомобіля? Чи не, чи не будуть додаткові якісь збори стягуватися з людей?
Так само зараз давайте от те, що стосується от іменно цих моментів, я все-таки давайте дочекаємося цих роз'яснень. Воно, розумієте, там є загальні задекларовані, скажімо, зміни до кодексу, але от то, що стосується самого моменту нарахування, сплати, бази, а я в мене то так, а в мене так, треба дочекатися. Буквально, я думаю, ще найближче, ми вже нам обіцяють до кінця цього тижня, що перші роз'яснення підуть. Тобто зараз ідуть якраз обговорення, тобто спеціалісти тепер, тобто депутати виконали своє право, тобто вони прийняли цей закон, тепер спеціалісти думають, як це правильно воно буде працювати. Ну, а третій етап це буде, коли ми його запустимо і подивимося, де там є, які є позитивні і негативні, скажімо так, моменти в цьому. Я скажу одне, що фактично те, що стосується більше всього, я так розумію, більш законослухняні громадяни переживають за те, що це, щоб не, не пропустити сроки для того, щоб не попасти там в штрафи і так далі, і так далі. дев'яносто відсотків цих змін ляжуть іменно на персонал Державної фіскальної служби, тому що це наша проблема буде, як правило, шукати, приводити ті бази, доводити їх до якоїсь, до правильності.
І так.
А ось скажіть, будь ласка, ще один такий кричущий, кричущий зміни в податковому законодавстві – це податок на пенсію. Пенсіонери одразу злякалися, потім не заспокоїли, більшості це не стосується. От розкажіть, власне, про цей податок. Кого він зачепить і чи зачепить область?
Ну, для розуміння, давайте так, щоб теж було зрозуміло для області, е, запроваджено це оподаткування пенсії е, в тому разі, якщо е, сума пенсії перевищує три мінімальні зарплати. На зараз це три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Тобто, як правило, це пенсії, в більшості це, напевно, будуть державних службовців, плюс спецпенсії, плюс, ну, в Рівному, для того, щоб не помилитися, на Рівненщині, вірніше, таким податком буде оподатковано приблизно десь до п'яти тисяч пенсіонерів у нас. Надлишок це буде п'ятнадцять відсотків. Тобто це, що зверху, п'ятнадцять відсотків буде сплачуватися в бюджет. Сума такі є, але я не, ну, в принципі, я вважаю, що досить так ще воно в більшості пенсіонерів, які в нас проживають і які рахують, як їм заплатити квартплату, як їм купити поїсти, як їм прожити, не купити ліки і так далі, це не стосується. Все-таки це досить високий рівень, як для наших пенсій, ми ж знаємо.
Мгм. Також були зміни, якщо я не помиляюся, у е, податках на доходи. Розкажіть, будь ласка, за них.
Значить, то, що стосується, да, там є цілий ряд змін з податку з доходів фізичних осіб, а саме запроваджується оподаткування великих заробітних плат. Тобто там, де заробітна плата більше десяти мінімальних заробітних плат, це, для розуміння, це дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень на даний час, то та зарплата, яка буде більше цих дванадцяти тисяч сімсот гривень, вона буде оподатковуватися за ставкою п'ятнадцять відсотків. Так, і двадцять відсотків, зараз ще хвилиночку теж для доходів, а, до десяти п'ятнадцять відсотків великих, а свише десяти двадцять відсотків. Так. Тобто будуть оподатковані великі заробітні плати. Ну, тут можна по-різному до цього відноситися. Я вам скажу так, що, в принципі, це був один з способів мінімізації, скажімо, витрат. Ну, позитивне нарахування, я думаю, що для бюджету це будуть певні суми. Ну, опять же, це стосується забезпечених громадян. Я думаю, зарплата дванадцять тисяч – це досить суттєво для Рівненської області.
А так само ніби мають оподатковувати депозити.
Так, е, да. Підняті ставки, тобто тепер депозити, проценти або депозитний банківський рахунок вкладаються податком на, з доходів фізичних осіб за, за ставкою двадцять відсотків, було п'ятнадцять відсотків.
Це стосується всіх депозитів, і валютних, і гривневих, так?
Це так називається. Так, да, ну там є цілий ряд, якщо дозволите, я вам зачитаю, так що, якщо цікаво, значить, з першого першого п'ятнадцятого вкладається податком за ставкою двадцять відсотків, було п'ятнадцять відсотків, такі пасивні доходи, так називаємо.
Угу.
Це проценти на поточний або депозитний вкладний банківський рахунок, саме проценти, а не сам е, депозит. Проценти на вклад депозиту в кредитних спілках, так само, інші проценти, в тому числі дисконтні доходи. Процентний або дисконтний дохід за, за іменним ощадним депозитним сертифікатом. Плата відсотків, що розподіляється відповідно до пайових членських внесків членів кредитної спілки. Дохід, який виплачується компанією, що управляє активами інституту спільного інвестування на розміщення активів відповідно до закону. Дохід за іпотечними цінними паперами, іпотечними облігаціями та сертифікатами. Відсотки дисконту, отриманий власником облігацій від їх емітента. Ну і так далі. Тут є цілий ряд.
Але це незалежно тобто від суми відсотків. Всі відсотки абсолютно будуть оподатковуватися.
Так, да. Да.
А от скажіть, будь ласка, якщо людина в дві тисячі шістнадцятому році не заплатить свого податку, яке буде покарання?
Ага. Ви знаєте, не готов зараз так вам сходу сказати. Я кажу, дуже багато змін, дуже багато є нюансів. Я думаю, що більш конкретно ми вже зараз сьогодні фактично ці всі зміни напрацювали. Я думаю, що ми розміщимо і через ваше видання, і через інші інтернет-видання, друковані. Те, що нами напрацьовано, те, що ми бачимо, і тоді кожен чоловік, кожна людина зможе те, що стосується безпосередньо його, вибрати, подивитися і так, з нюансами працюємо. Кажу, дуже є багато дрібних речей, які стосуються іменно самої механізму нарахування і сплати. Так.
Зрозуміло. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, можливо, є ще зміни, які е, торкнуться такої більшості, е, більшості людей, і про які ми не згадали сьогодні?
Ви, в принципі, назвали самі ті основні, які стосуються звичайних людей. І дуже багато змін, те, що стосується підприємств і організацій, те стосовно сплати податку на прибутку, і податку з доходів, податку на додану вартість до державного бюджету. Ну, там простіше, як правило, ми працюємо з ними в індивідуальному режимі, тобто намагаємося максимально надавати всю інформацію, яка цікавить. В загальному, я б скажу, моє бачення того, що як я бачу те, що відбувається зараз у нас в країні. Тут треба звернути увагу, що основна частина цих змін, що відбулася, і самим основним меседжем є те, що рішення про розміри, про обкладання людей податками будуть прийматися місцевими радами. Тобто ми йдемо до тої самої реформи самоврядування, яка була анонсована. І податкова в даному випадку це буде якраз екзамен, іспит такий для органів місцевого самоврядування, наскільки вони зможуть правильно розподілити, сформувати бюджет і правильно розпорядитись, спочатку сформувати дохідну його частину. На даний час, я ж кажу, нам не треба буде піняти на Київ, нам не треба буде казати, що там люди, які сидять і не бачать наших реалій, як ми тут живемо, як нам тут тяжко і все інше. Все залежить від нас. Наскільки ми грамотно, правильно, збалансовано складемо цей бюджет, наскільки ми правильно виставимо ці ставки, наскільки ми віднесемося до цього відповідально і максимально знищимо ту корупційну складову, коли дійсно власники величезних котеджів як не платили, так платити не будуть, а до бабці завтра прийдемо оподатковувати сарай. Від того, ну, це сугубо наша з вами відповідальність. Не тільки тепер моя, як, скажімо так, як митаря головного Рівненської області, ну і так само кожного депутата сільської ради і кожного пенсіонера, який так само може своє, скажімо, зауваження надати і сказати, що я оце бачу так.
А пане Дмитре, власне, наштовхнуло на запитання. До прикладу, є такі випадки, що коли от побудований котедж, великий, величезний, мало не палац, але він не зданий в експлуатацію. Люди там живуть, офіційно нібито його не існує на папері. От що ви будете робити з такими от об'єктами?
Знову ж скажу вам так, що <clears throat> я от вже згадував про те, що нам для того, щоб визначити базове оподаткування, от по лінії податкової служби, як би то не було, але більш-менш у нас є, ведеться реєстр платників податків. У нас вже є певні правила гри і так далі. І так далі. Зараз держава вирішила залучити до цієї бази оподаткування величезний масив людей, нерухомості, рухомості. Ми знаємо, що робиться реально з реєстром цього самого нерухомого майна. От ви правильно озвучуєте питання, а дійсно ще є такі, які не попали в той реєстр, і так далі, і так далі. Що ми будемо з цими людьми робити? Ну, це вже будуть часткові випадки. Я думаю, що цей процес він підштовхне під себе, скажімо так, інші напрямки, той самий, те, що я кажу, реформ. Тобто необхідно, значить, тоді вдосконалювати терміново реєстр майна. Тобто має максимально сто відсотків все майно, яке є в Україні, все обліковано, вся земля, вся нерухомість, вона має бути внесена в той самий реєстр. І для всіх людей має бути встановлені рівні правила гри. Тому що саме наша велика проблема, вона в тому є, що ми всі знаходимося, ми граємо, кожен з нас грає по різним правилам. Правила повинні бути одні. Це наша спільна задача. Тому дійсно, от, дійсно, як ви питання правильно поставлено, як вам на нього відповісти, не знаю, будемо дивитися.
Фіскальна служба буде гарантувати, що багатії таки заплатять цей податок, не лише люди середнього достатку.
Е, е, буде, буде, і я для цього роблю і зроблю все. Я це наголошував вже неодноразово, про те, що податки в Рівненській області будуть платити всі, і бідні, і багаті. Ну, а що вийде?
Дякую вам, пане Дмитре.
<laughs> Дякую вам, пані Алла.
Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Нагадаємо, у нас сьогодні в гостях був Дмитро Зайцев, начальник головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області. До нових зустрічей!
Дякую. Дякую.